Вже четвертий рік поспіль в монтажно-економічному фаховому коледжі проводять міжнародний конкурс архітектурних проєктів «Будинок твоєї мрії».
Ми вчетверте проводимо даний конкурс. Він розпочинався з маленького конкурсу, який був ініційований цикловою комісією будівельників. Зараз, на протязі чотирьох років, це відкритий міжнародний конкурс архітектури і будівництва. Ми його назвали «Будинок твоєї мрії» і сподіваємося, що ті мрії, які ми закладаємо, зможуть бути втілені завдяки цьому проекту.
Зі слів організаторів, з кожним роком роботи стають цікавішими та креативнішими, більше є учасників та навчальних закладів.
Є представники Києва, тобто по Україні різних. Одеса у нас сьогодні представляється, Вінниця і Молдова. Тому ми в такому вже форматі, для, щоб це було доступно для всіх.
Цьогоріч в конкурсі свої проєкти представили вісімдесят дев'ять учасників з навчальних закладів України та Молдови. Вікова категорія не мала обмежень. Проявити свою творчість мали можливість всі бажаючі, а найменшій учасниці конкурсу виповнилось всього сім років.
Мій будинок складається з паличок і з кофе. Такі паличок таких. Тут є мох, колодязь.
В цьому році серед учасників багато таких, хто вже не вперше бере участь у даному конкурсі.
Я перший курс брала вже вдруге участь у цьому конкурсі. Буду і далі приймати участь в цьому конкурсі, адже мені дуже подобається, дуже класна ініціатива для творчих людей.
Конкурс має потужну підтримку від постійного партнера, народного депутата України Геннадія Вацака та міської влади. Цьогоріч додався новий потужний партнер – громадське об'єднання «Ми вінничани». Геннадій Вацак, як завжди, підтримав всіх учасників солодкими презентами та визначив грошові премії двом найкращим проєктам.
Я радо передаю найкращі вітання всім учасникам від народного депутата України Геннадія Вацака, партнера конкурсу, постійного мецената конкурсу. Нам приємно, що ми дотичні до цієї такої гарної справи і до вашого розвитку. Ми традиціям не змінюємо. І всім учасникам конкурсу «Будинок твоєї мрії» Геннадій Анатолійович передає солодкі презенти як подяка за участь, за те, що ви активніші, за те, що ви небайдужі, за те, що ви креативите. І окремо будуть ще спецпризи, грошові премії для е, тих проєктів, які ми, наша команда буде вважати, ну, найцікавіше.
Міський голова Геннадій Глухманюк також щороку визначає грошову премію за найкреативніший проєкт.
Це в четвертий раз я відвідую даний конкурс. Мені дуже приємно, що з кожним разом все більше і більше в ньому приймає участь не тільки студенти коледжу, а й наші школярі.
І сьогодні навіть бачив роботи наших школярів, юних, юнаків, які ще не мають тих технічних знань, але вони вже формують свою уяву.
Ми, вінничани, подарували для переможців усіх номінацій та коледжу графічні планшети. Проєкти були представлені в чотирьох номінаціях: зовнішній вигляд будівлі екстер'єр, внутрішній вигляд будинку інтер'єр, ландшафтний дизайн та архітектурні проєкти. Роботи учасників були виконані вручну у вигляді малюнків, креслень та макетів, а також в електронному варіанті. Всі вони значно відрізнялися ідеєю, стилем виконання, дизайном. Кожен учасник намагався проявити креатив та внести родзинку у власну роботу.
Вирішила зробити таку, як такий вже яскравий, щоб вже чимось виділявся. Знаєте, такий затишний такий будиночок.
Я приймав в конкурсі участь в двох номінаціях: це ландшафтний дизайн та інтер'єр. Якщо порівнюючи дві роботи, інтер'єр та ландшафтний дизайн, інтер'єр мені якось було легше над ним працювати, а ландшафтний дизайн мені трохи тяжче було.
Професійне журі визначило переможців. Ними стали в номінаціях «Ландшафтний дизайн» Андрій Малай, «Ландшафтний дизайн макет» Влада Фіщук, «Зовнішній вигляд будівлі» Іоанна Літвак, «Зовнішній вигляд будівлі макет» Ірина Хмільовська, «Зовнішній вигляд будівлі екстер'єр» Сергій Керничний, «Дизайн приміщень інтер'єр» Вікторія Коваль, «Дизайн приміщень інтер'єр електронна версія» Сергій Керничний, архітектурний проєкт будівель Вікторія Коваль. Переможці отримали грамоти, солодкі презенти від Геннадія Вацака та графічний планшет від громадського об'єднання «Ми вінничани». Спеціальної премії від народного депутата були відзначені макети студентки монтажного коледжу Ірини Хмільовської та наймолодшої учасниці конкурсу, учениці ліцею номер один Влади Фіщук. Премію міського голови Геннадія Глухманюка було розподілено між трьома учасниками. Наступного року конкурс «Будинок твоєї мрії» відзначить своє п'ятиріччя і чекатиме ще більшої кількості учасників – тих, хто має мрію.